Повернути усіх додому. В Івано-Франківську відбулась мирна акція на підтримку українських військовополонених. Вже близько 3 років дружини, матері та діти не бачать своїх захисників, які з початку повномасштабного російського вторгнення стали на захист України. Віддано та не опускаючи рук, чекає на повернення з полону свого нареченого Євгенія Сириця. Каже, останній раз чула його голос ще той рік.
Ми і нагадуємо про тих, хто є живий, маємо на це надію і віру, це Маріупольський гарнізон захисники, щодо яких Червоний Хрест, на жаль, не має доступу або, ну не буду казати, але або, можливо, і не має бажання. Нагадуємо спільноті, що це питання не забулося, і вже другий рік почесного полону. І наші хлопці, ми за них дуже турбуємося в плані того, що чи будемо їх мати зі щитом, чи на щиті. І найстрашніше – це на щиті. Тому не хочеться, і ми про це нагадуємо.
Наразі офіційно 900 бійців Азову досі перебувають у російському полоні. Серед них і син Ірини Іванової. Мати каже, ризикуючи власним життям, він став на захист Маріуполя.
Нам ніхто не пише, не розказує, де вони, хто тримає з ними зв'язок. Відповідно, ми не знаємо, хто навіть живий. Нема ні про одну дитину, що він є живий у полоні. Так, ми згідні чекати, ми чекаємо, ми боремося і чекаємо, чемно чекаємо, зберігали тишину, казали зберігати тишину, щоб не нашкодити хлопцям. Ми все виконували і нічого не зрушилося з місця.
Зі сльозами на очах згадує останній телефонний дзвінок свого чоловіка Тетяна Громаш. 16 травня 2022 року оборонець Маріуполя востаннє вийшов на зв'язок після поранення. Відтоді дружина не отримувала жодної звістки.
Він завжди говорив, що все добре. Хоча в цей день він перший вийшов в почетний полон. Моя дитина батька не бачить уже більше 2 років. Він останній раз його бачив, коли було йому 9,5 місяців. 8 травня 2022 року він на Азовсталі отримав поранення. Ніхто не сказав, наскільки те поранення, який стан у нього здоров'я. Я навіть не знаю, чи живий він наразі. І виходимо на акції, щоб нас всі почули, щоб повернули нам наших чоловіків, бо ми того чекаємо.
Символічно під час акції її учасники вшанували пам'ять загиблих від російського авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.